Угу. Ось так ось. Бачите, там лохина йде. Боже, і гарно так виглядить. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні я в гостях у свого сина. Буду готувати чізкейк. Це улюблений чізкейк нашої сім'ї. Починаю з масла. Ставлю сто п'ятдесят грам масла, грам масла, трошечки буду його топити. Нам треба розтоплений. То дивіться, це дуже цікаво. Так, зараз я варю каву. Вона нам буде потрібна до печива. Я буду дробити печиво. триста грам печива буду дробити. Це буде у нас підложка для чизкейка. Вибираю печення. У мене тут триста сімдесят грам, я думаю, нам достатньо триста грам. Достатньо. Бачите, я його трішечки ламаю і буду його дробити блендом. Так треба. Я просто руками його дроблю, а зараз блендом буду. Печення розбиваю блендером, обов'язково. Добавляємо п'ятнадцять грам кави в топлене масло. Добавляємо до нашого печива. Ось так, і будемо зараз робити ось таке тістечко. З'єдную масло з печивом. Дивись. Ось таке має бути, бачите? А, ось таке от. Печення перекидую в форму. Ось так. І зараз буду робити у формі саму підложку до нашого чизкейка. Роблю підложку до чизкейка і буду ставити в холодильник. Ви знаєте, що можна самому зробити, можна запікати. Наприклад, це буде теж масло, борошно, сіль. Ось дивіться, я зробила з печива ось таку форму. Печиво добре з'єдналося у нас з вершковим маслом. Тепер в холодильник десь на годину. Це в мене кілограм кисломолочного сира і трошечки маскарпоне. Я робила малиновий торт, залишилося. Ми будемо це змішувати зараз. Спочатку буду роз-, розминати блендом добре. Значить, тридцять грам холодної води, дуже холодної, п'ятнадцять грам желатина я додаю. В прошлий раз я давала желатин листовий, ну, зараз ось такий, нема листового. За десять хвилин буквально має він набрякнути. Виливаємо чотириста грам вершки. Вершки не менше тридцять процентів треба брати. чотириста грам вершків, до чотирьохсот грам вершків буде двісті грам цукру. Добавляємо двісті грам цукру.
Оце в нас двісті грам буде, це нам буде достатньо. Ванільний екстракт. Отак. Вершки доводимо до кипіння, не, щоб не кипіло. Ну, так сильно-сильно гаряче було, тому що ми в цю масу будемо додавати желатин. За п'ять хвилин набух наш желатин, і я його додаю десь вісімдесят градусів температура вершки. І буду розмішувати зразу. Желатин наш розчинився у наших вершках. І тепер нам треба охолодити його десь до сорока градусів. Трошечки вилкою я розбиваю наш сир. Так, сир буду зараз збивати блендом. Тут трішечки його з вилочкою розіб'ю, тому що нам треба, щоб була така однорідна маса. Грудочки я розбила вже з творогом грудочки і зараз додаю теплий желатин із вершками. Все, взбили. Ось дивіться, в нас застив уже, наше печення застило, подложечка наша. Так, зараз це у нас крем. Бачите, я як розбила гарно сир. Ось бачите, який у нас получився. Ну, вже желатин потрошечки працює, він вже як взявся трошки. Добавляю цілу лохину і буду перемішувати тихенько. Добавляємо далі. Та все додамо. Будемо так по чуть-чуть додавати. О, бачите, який вже застиває желатин. Це вже дуже добре, нам то й треба. Хочу рівномірно його перемішати, щоб не в одній стороні буде лохина, в другій ні. Щоб якось розподілити. Тяжка мисочка. Висипаємо. Дуже добрий, ви знаєте, такий добрий получився у мене. Просто прекрасний, а смачний. Розподіляю. Ви знаєте, можна робити і з малиною, і з полуницею, та й з вишнею хоч з чим. Але то, що ми любимо, наша сім'я вся, я завжди роблю, коли сезон у нас лохини. Чизкейк наш готовий. Ставимо в холодильник на чотири-три години. Робимо глазурь, п'ятдесят грам молочка, нагріваємо, навіть сімдесят, давайте так, сімдесят, сімдесят грам молочка. Ось дивіться, у мене така французька курка, <laughs> це французький шоколад, це внучкові дарять яйця, дарили, теж французькі, і будемо їх топити зараз. Це буде дуже смачно. Французьке ми ще не їли, це точно. <laughs> Так, вже топиться.
Топимо курку. <laughs> Цікаво. Вона вже осідає, наша курка, топиться. Дивись, як осідає. Ось дивіться, ганаш наш готовий. Бачите, густий такий. Зараз я його буду остужати і наносити на холодний о, крем. Чизкейк я дістала, він був годину в холодильнику, і зараз буду заливати глазур'ю. Ось так заливаємо його і буду розподіляти. Просто розмащую шоколад. Бачите, розподіляю його, щоб було одинаково. І ставлю знову в холодильник. Ну, це вже йде у нас на три-чотири години. Все, ставимо в холодильник. Ну що, друзі, цілу ніч простояв холодильник. Достатньо було і сім годин або п'ять. Просто в нас дуже довго не було світла, так що будемо пробувати. Дивимося. Так, знімаємо. А ну що там? Ну, прекрасний. Ось, дивіться, який прекрасний. Просто прекрасний получився. Ну що, починаємо різати. Пробуємо. Так, ріжеться добре. Пречудово. Розумієте, тут є лохина, і вона може на ніж попадатися. Ну що, підрізали, вибираємо. Так. Угу. Ось так ось. Бачите, там лохина йде. Боже, і гарно так виглядить. Ну що, друзі, торт наш готовий, ми його розрізали, все вдалося. Слава Богу. Будемо пробувати. Знаєте, що хочу вам сказати? Я забула, треба ставити пергамент. Він буде ще красивіший, ще рівніший. Буду пробувати. Желатин у нас застив, все як має бути. Прекрасно. Бачите, як желатин застив, все добре. Ось на вилочці тримається. Кисленька лохина, солодка начинка. І знаєте, можна робити з маскарпоне, но з кисломолочним сиром все-таки це натурально набагато смачніше.
Друзі, дякую вам, що ви додивилися моє відео. Ви знаєте, мені дуже важлива ваша підтримка. Гарного вам вечора і до наступного відео.